двісті дев'яносто чотири гривні за кілограм – це фінібокси категорії А. Вага цього фінібоксу сто вісімдесят два кілограми. Ціна п'ятдесят три тисячі п'ятсот вісім. Це у нас акційний фінібокс. двісті дев'яносто чотири гривні за кілограм. Зараз ми покажемо, що в цьому фінібоксі є. Будуть ось такі погружні блендери, будуть ось такі класнючі точилки від, е, бренду Fiskars, будуть дитячі іграшки, ось така бритва електрична від Braun. Дуже кла-, ось такі тейпи будуть. Це все дуже класний продаваємий товар. Також в цьому фінібоксі будуть прикольні такі термоси, дивіться. Ще тейпи. Це взагалі це, це дуже крута річ. Е, дуже часто її просять купляти. Ось такі класнючі будуть дощечки для нарізання, дитячі іграшки. Ось такі противні з антипригарним покриттям для приготування піци. Ось такі класні органайзери. Ось такі штучки всякі. Дивіться, ще в нас тут є в цьому фінібоксі термосів багато. Термоси дуже класні, вони, до речі, не важкі, важать вони легенькі. Ось такі відкривашки для вина. Ще бачу дощечки для нарізання від німецького бренду Livarno Home. Ось такі іграшки, ось така палиця для пересування. Рюкзачки, дивіться, ось такі рюкзачки від німецького бренду Crivit. Ой-ой-ой-ой, дивись, яка краса. Це взагалі, цей фінібокс, він пушечний, дивись, що в ньому є. Дуже багато цікавої кухні. Ось такі для паперових серветок, е, органайзери. Ще іграшки дитячі бачу. Дивіться, скільки тут. Тут є ножі різноманітні з дерев'яною ручкою, класні такі від німецького бренду Ернесто. Також є ось такі, як воно називається? Це сито для миття овочів, фруктів, е- у раковину. Дуже класна річ. Бачу, ще є іграшки, конструктори, дивіться, ще тейпи. Ось такі кастрюлі класні. Вага цього фінібоксу сто вісімдесят два кілограми, а ціна п'ятдесят три тисячі п'ятсот вісім гривень. Для замовлення цього фінібоксу пишіть нашим менеджерам, посилання в шапці профілю.